Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і В Щасливу годину і в радість її любіть у годину не горе. Любіть свою Україну у сні і наяву, яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї нічого ми, як порохи дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно каря, вона і у зірках, і в вербах вона, і в кожному серця ударі. У квіті, ташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі, в багряному шумі. Та купина, що говорить, не згорає, живе сплеску ході брови. У звитах гудків і у хвилях Дніпра, у парахотих пурпурове. Вогні канонат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тімі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе. Хай буде для неї твій сміх. І сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина як небо її голубе, кохай її кожну хвилину. Коханий любить не захочу тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть і утраді у коханні, у бою, як пісню, що лине зарею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.